Господі, буде втішатися спасінням від Нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного й вбогого від гнобителя його. Стали проти мене свідки неправедні про те, чого не знаю я. Вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботну, смиряв постом душу мою, і молитва моя від серця мого не спинялася. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої, ганьблять мене. Не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великих зібраннях, серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, не переморгувалися очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, а проти мирних землі складають свої замисли, розширюють на мене уста свої, кажуть: добре, добре, бачили очі наші. Ти бачиш все, Господи, не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, і заступися за правоту мою. Розбери тяжбу мою, Господи, мій, Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величалися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре, цього ми бажали, щоб не сказали: ми поглинули його. Хай постидаються і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, хай покриються соромом і ганьбою ті, що нахваляються проти мене, і хай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і хай завжди кажуть: який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти по всі дні. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя. Цей Як зброю оборону проти ворога і для безпеки слуг наших воїнів, Ігоря і всіх його побратимів, щоб вони мали, щоб мали як заступництво і зміцнення, і для заступництва Церкви Твоєї святої, всього народу нашого українського, і як покров святий вдовам та смиренному народові нашому, а також сиротам і всім бідним і нещасним, що потерпають від російської агресії і від злих людей. Дай воїнам нашим силу і кріпость, щоб, користуючись оцим знаряддям, дроном, мали успіх у обороні українського народу від ворога. Подай силу проти лютих ворогів супостатів і даруй перемогу Тобі на славу, бо Ти є непохитна твердиня і сила наша, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Всемогутнього Бога, Святій Тройці, славимо Отця, Сина і Святого Духа, окроплення води цієї освяченої, хай зійде благословення на дрон цей і на воїнів наших, що будуть ним користуватися для захисту і заступництва істини Христової, українського нашого народу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.